України синьо-жовті очі нам усім півроку вже болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів. Як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Армія сильних, армія дужних, армія щирих і небайдужих. Днями, ночами воюють не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Ті, хто ракети збивають в повітрі, ті, хто в холодних окопах без світла, в морі, на суші, в повітрі, в бою, носять святе ім'я ЗСУ.
Якби не ЗСУ, якби не диво патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
І навіть коли гудуть сирени, і коли летять ракети часто, ми віримо у вас, ви наш талон й найбільше щастя, ви наша сила, наша гордість, ви діти пишної калини. Вітаємо вас з Днем Збройних сил найкращої країни!
Ми, українці, велика родина. Кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надії, любові й добра.
Ми, українці, народ світанковий, людям усім ми бажаємо тепла. Край дивовижний наш веселковий, барвами вишивок нам розквіта.
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.